У Івано-Франківську попрощалися із керівником «Пласту» та трьома його побратимами.
Для сімдесят восьмого батальйону це іде дуже велика втрата.
Геть московського попа! Івано-франківці протестували проти призначення Никити та Української православної церкви Московського патріархату. дванадцять годин зі світлом і дванадцять без. На Прикарпатті можуть запровадити новий графік вимкнень електроенергії.
Погодимо ці графіки з обласною адміністрацією і будемо їх застосовувати по готовності.
Біля пам'ятника пластунам збираються ті, хто хоче попрощатися з Назарієм Лугарєвим.
Це, мабуть, найсвітліша людина, яку я знала в своєму житті.
Це одна із зупинок пам'ятної ходи прощання з керівником Івано-Франківського пласту, чи братом Лу, як його називають пластуни. Стартувала хода від церкви святих Ольги і Володимира, що на вулиці Вовчинецькій. Назарій Лугарєв очолював організацію «Пласт» в Івано-Франківську з дві тисячі вісімнадцятого року і аж до загибелі. Представляв курінь «Лісові чорти», де мав прізвисько Вертихвіст. Пластун Вадим Петрук також із цього куреня. Він спеціально приїхав з Києва, щоб попрощатися із Назарієм Лугарєвим.
У нас якийсь певний момент в курені в лісових чортах, коли людина доростає до якоїсь ступені, таке враження, що ти знайомий з нею все життя просто. І от Назар з тих людей.
Прийшов попрощатися і керівник лісових чортів Іван Пукіш.
Складні речі він міг пояснити, ну, реально на пальцях. Це був талант, і своєю іскрою, своїми мріями, ідеями він міг запалювати людей довкола. І це дозволяло йому організовувати багато різних заходів у Івано-Франківську, в тому числі.
Біля пам'ятника пластунам родині Назарія Лугарєва вручили найвищу пластунську нагороду.
Від дві тисячі чотирнадцятого року дев'ятнадцять пластунів полягли за українську незалежність. І у нас в Пласті є традиція вручати родині загиблих пластунів найвищу пластову посмертну відзнаку. Відзнака має назву «Залізний пластовий хрест».
Далі хода рушила центром міста, зокрема стометрівкою. На вулиці Мельника до кортежу приєдналися ще три похоронні процесії. Це військові побратими Назарія Лугарєва зі сто другої окремої бригади Т Р О імені полковника Дмитра Вітовського, Артур Грималюк, Ігор Сабадах та Ігор Гойванюк. Усіх їх сьогодні поховали на кладовищі у Чукалівці на Алеї Слави. Військові загинули під час мінометного обстрілу. Дмитро Лугарєв у званні сержанта, а Артур Грималюк, Ігор Сабадах, Ігор Гойванюк були солдатами.
Прийшли попрощатися із військовими і ті, з ким вони разом на бойових позиціях захищали Україну від російських загарбників.
Батальйони територіальної оборони, в першу чергу, це велика сім'я. Вони завжди разом, вони завжди підтримують один одного. Напереді, в тилу це неважливо. Вони завжди дуже близькі, виручають взаємодопомога в них постійно у всьому. Тому е, в загальному для сімдесят восьмого батальйону це йде дуже велика втрата.
Познайомився так само на початках цього в лютому з Ігорем. Він був, так як вже багато хто казав, тихим і чуйним і доброзичливим.
Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
дванадцять годин зі світлом і дванадцять годин без. Такий графік вимкнень електроенергії невдовзі можуть запровадити, прогнозують енергетики області. Про це повідомив технічний директор акціонерного товариства «Прикарпаття Обленерго» Олег Сеник сьогодні на нараді в голови обласної військової адміністрації. Для того, аби споживачі отримали такий графік, необхідно зараз провести обмежувальні заходи, розповідає посадовець.
Для того, щоб забезпечити графіки, які би дозволяли давати хоча б там дванадцять годин в день світло давати, дванадцять вимикати, нам треба залучити до вимкнень значно більшу частину споживачів. В першу чергу це є бізнес, і ми зараз складаємо графіки обмеження потужності і графіки обмеження споживання електроенергії. З, до них включимо весь, без виключення, бізнес області, погодимо ці графіки з обласною адміністрацією і будемо їх застосовувати по готовності. Це є перше, що ми плануємо зробити. І друге, це залучити до графіків вимкнень тих споживачів, яких ми досі не вимикали. Це є споживачі, котрі живляться тими ж лініями, що і там, лікарні, котельні, насосні і так далі.
одинадцятого грудня біля храму Святого Різдва, який нещодавно обшукували ес бе у, зібралися жителі Івано-Франківська. Вони виступали проти призначення єпископом Івано-Франківським та Коломийським Никити Сторожука. Також люди прийшли на акцію протесту, щоб Московський патріархат припинив своє існування на території України.
Серед протестувальників і жителька Івано-Франківська Наталія Синиця. Жінка тримає в руках роздруківку зі словами «Стережіться вовків в овечих шкурах». Вона каже, що в таких церквах та для їхніх прихожан потрібно проводити просвітницьку роботу.
Як це може бути московський патріархат у нас і по-російськи говорити? Я взагалі не можу повірити, як це люди, скільки чого. Просвіта працює над тим, щоб якраз парафіяни не ходили до цієї церкви. Тоді й не буде цієї церкви. Єпископа нового, новоспеченого мають тут зустрічати і тішитися наші парафіяни, що в них є єпископ. А практично мала би бути православна церква України давно.
До учасників протесту вийшли декілька попів. Однак за кілька хвилин вони повернулися в приміщення церкви.
Молимося, молимося і просимо, щоб Господь.
На Західній Україні що тут збираєтесь робити? І взагалі на нашій Україні?
Що?
Ви що, попутали?
Слава Україні! Слава Богу.
Кому? Слава Україні!
Слава Україні!
Говорить. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
І героям слава! І ну,
Дивишся на мене, як баран.
ладно, хлопці. Боже, помагай вам!
Геть московського попа!
Помагай, нехай Божа милість буде з вами всіма.
Геть московського попа!
Все.
Потім протестувальники зайшли всередину церкви, де відбувалася служба. Вони хотіли пояснити парафіянам, чому московського патріархату не повинно бути в Україні. Через це утворилася тиснява та штовханина між парафіянами та учасниками акції. Одразу ж поліція вивела людей з церкви на вулицю. Дискусії вже продовжилися там.
Не хочете цю церкву зробити українською і далі служити Росії. І кажете, що ваші діти...
Ця церква повинна бути Руська православна церква, так як вона була Київська Русь, і Київська, і Руська православна церква повинна бути.
Бач, о, он бачите, он бачимо, ми людина прийшла і хоче руську православну церкву тут, яку вбивають наших.
Так? Руську, а не російську, не українську, а руську православну церкву.
А руська так, руська так.
Так. О, бачите, а що ви наробили?
Оце київська, київська так, а не російська, так.
Так, це Київська церква.
Правильно. Так, це київська церква. І, і думаємо, ми надіємося, що до людей дійде здоровий глузд, що ми їх переконаємо в цьому, і вони зрозуміють, що вони живуть на території України і повинні служити державі Україна, а не Росії.
За словами учасників акції, вони протестуватимуть доти, поки церква Різдва Христового Української православної церкви Московського патріархату не припинить своєї роботи. На територію храму планують приходити щодня.
Нагадаю, двадцять сьомого листопада працівники ес бе у разом з поліцейськими перевірили єпархіальне управління та храм Різдва Христового Української православної церкви Московського патріархату, що на вулиці Довженка в Івано-Франківську. У церкві знайшли проросійську та антиукраїнську агітаційну літературу, у якій заперечується існування українського народу, мови та право України на державність. Архімандрит Никита Сторожук з бази «Миротворець» став єпископом Івано-Франківським та Коломийським двадцять третього листопада. Таке рішення прийняли на синоді Української православної церкви Московського патріархату. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У перший день фестивалю глядачам показали дві стрічки «Синдром Гамлета» та «Будинок зі скалок». Володимир на показ фільму «Синдром Гамлета» прийшов разом із дружиною. Вони переселенці із Херсона. Каже, там часто відвідували цей фестиваль.
Фільм «Синдром Гамлета», він, на мій погляд, може бути можливо. Ми це ми не бачили, ми оцінимо теж. А більш цікавим з точки зору кількості сенсів, з точки зору кількості думок, які потім можна буде спокійно на ходу або ввечері вже обговорити, оцінити і культурно урізноманітнити своє життя.
Тема цьогорічного фестивалю – «Надзвичайний стан». Її організатори обрали не випадково, адже вона дуже демонструє те, що зараз близьке усім українцям, каже регіональна координаторка фестивалю на Прикарпатті Тетяна Пігурська.
Ми його відкриваємо всупереч всім е, тим перешкодам, які в нас були. Ми розуміємо, що в час війни ми е, як ніколи маємо говорити про права людини, про те, що їх порушують і що їх потрібно захищати.
У межах фестивалю кінострічки покажуть у деяких селах та містах Прикарпаття. Зокрема, покази відбудуться у Калуші, Долині, Коломиї та в деяких прихистках області, де тимчасово проживають переселенці.
Програма, вона, можливо, не така широкомасштабна, як попередні роки, трохи, трохи менше фільмів, але я думаю, що обговорення буде досить, досить емоційним і, і глибоким.
Долучилися до проведення фестивалю і представники громадського центру «Нова генерація» з Херсона. Керівниця центру Оксана Глєбушкіна каже, що у своєму місті вони понад десять років були організаторами кінофестивалю. А цього разу зможуть показати одну із стрічок у хабі, який відкрили у Івано-Франківську для допомоги переселенцям з Херсона.
Обрали сьогодні для перегляду фільм «Плай». Він є не випадковим, Можливо, ви знаєте, що ну, десь біля семи тисяч херсонців, жителі Херсонської області, міста Херсона, вимушено мали покинути Херсонщину в період окупації, і Івано-Франківщина стала прихистком. І я думаю, що частина з тих людей, які приїхала, можливо, навіть вперше потрапила на цю частину нашої України і, можливо, якраз і знайомилася, розкривала десь, можливо, для себе розвінчувала якісь стереотипи і міфи про те, а яка є Західна Україна.
Загалом в межах фестивалю глядачам покажуть близько десяти фільмів. Галина Марійчан, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Настільна гра «Мафія» на український лад. Замість мирних жителів – воїни УПА. А мафія – це агенти ен ка ве ес. Упродовж гри учасникам потрібно знайти шпигунів. В Івано-Франківську у криївку грають вперше. Захід провели у громадському просторі, між іншим.
Ну, за розміром це звичайні гральні карти, знизу написана роль гравця. Так, ми бачимо повстанці, тобто це типові там мирні жителі. Це кум, така особлива карта. В класичній мафії її немає. В нашій криївці це гравець, який, коли він виходить з гри, він може когось забирати з собою, тобто за компанію, знаєте, як типовий кум український. Ставимо собі за ціль розвиток навичок, таких як логіка, як ораторське мистецтво, тому що гравці мають постійно розмовляти між собою.
У грі взяли участь як місцеві жителі, так і з інших міст. Данило Онішкевич переїхав до Франківська з Маріуполя. Розповідає, гра йому сподобалася. І до того ж, каже хлопець, це хороший спосіб вивчати українську історію.
Перший раз ми грали у Львові, познайомились з нашими друзями, тобто з М Н К. От вирішили разом організувати цю гру для того, щоб, ну, как би зібрати кошти для З С У та і гарно вечір провести. Ми грали до цього мафію, а ми не знали, що є наш, наша така гра українська.
Таку альтернативу грі «Мафія» створила всеукраїнська громадська організація «Молодий народний рух». Зіграти в неї можна за донат для Зе Се У. Така ініціатива до вподоби й івано-франківці Юліані Іванюк.
Вона може розвинути його так як інтелект, ну, розуміння, типу, людина зможе пізнати самого себе і так якби думати, розвивати своє мислення. Ну, настільні ігри ми дуже часто останнім часом граємо з друзями, відвідуємо якісь різні такі, так як там дуже багато дітей маленьких, там не тільки є мафія, там такі, більш такі ігри теж є.
За словами Вікторії Вовк, зібрані гроші під час гри відправлять на потреби української армії. Також планують і надалі запрошувати франківців зіграти у криївку. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.